Що я сьогодні буду робити, то страшне. Купила ножиці такі, аби крамсати наші брабанти. Вони, я думаю, підросли вже за цей рік, можна порівняти з відео минулого року, де ми їх висаджували. І також акумуляторний оприскувач, аби антистрес, стрес з них познімати. Треба антистресом покропити. І далі буду їх дощувати теж простою водою. Взагалі я брала оприскувач, аби дощувати саме. Ну і в разі чого можна і від шкідників, і від всього на світі. Що воно літає таке? Мені так сподобалося працювати з акумуляторними інструментами, тому мені Антон замовив ще такого кущоріза. Зараз будемо оглядати, вперше тестувати, ніколи до цього цього не було. І також акумуляторного оприскувача буду тако все запшикувати, кропити і так далі. Знову поставили в подарунок рукавички. Класно. І також пакет з пакетами з блокнотик і ручка, ну звісно. Так, і штани. Штани, а штанів не було, тож буде в мене тепер така брендована фліска. На літо якраз ідеально, я вважаю. Зараз так холодно вночі, а вдень плюс двадцять. Тому я вирішила, якщо така вже погода, то, можливо, варто трішечки хоча б попробувати позрізати ці всі брабанти, і вони потім будуть більше кущитися. Такий в мене план. Давайте фліску покажу. Ну все, я тепер можу працювати на півставки продавцем-консультантом. Бачите, я <laughs> повністю одягнена. Тут є кишенька, невеличка кишенька зовсім. Ну, таке ключі поставити. Телефон туди не поміститься. Всередині. М, всередині теж є кишені. О, вони глибокі. От сюди вже точно все поміститься. Навіть, навіть і тут є кишеня. Я знаю, для чого ця кишеня. То, щоб я не губила інструменти. Бачите, купила цього разу червоного. Пам'ятаєте, минулого літа купила зеленого кольору. І таке в мене є підозра, що я десь в траві посіяла. Бо трави так багато, ще не все перекосила в процесі. І заїхала вже в селі, взяла таку. Вони як ножиці, можливо, буде зручніше, бо та так забивалася всередині. А тут ось такими зубчиками ножиці. Так, моє відео, напевно, буде називатися «Огляд кущоріза». А я тут ходжу, дивіться, ідеально. Та ви що? Тут на коробці такі є замочки, їх потрібно отак чик-чик, і дуже легко відкривається все. З першого разу. Або ні. Хоба. Хоба, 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 хоба. Перше, що мені трапилося в руки, це щиток і детальки. Друге, що мені трапилося в руки, це така кнопка, напевно, пуску і теж детальки. А третє... Уа! Меч. А куди оце? А, отак, напевно, так. Та ви що?
Так, а цей захист, аби закрутити, тут треба тонесенька викрутка. Моя не влазить. На ізоленту можна цього разу причепити і так працювати. <laughs> Ну, нормально. Так, а нам ніякі інструменти не поставили в комплекті, а? Тут є зверху кнопочка зі стрілочкою до себе, і коли ми її затискаємо, то можемо повернути як зручно. Ось такий хват. Відпускаємо, вже не можна крутити. А далі ось так, наприклад, повернути. Так, бур'янці під щепою, звісно, ростуть, але вони досить легко прибираються, навіть з корінням можна дістати. Я думаю застелити, так як під деревами я зробила сітку, тому що ну, волога трошки є, бачите, дощик пройшов два дні тому, вона зберігається, бо там, де немає мульчі, то відразу все таке сухе, як в пустелі. Але оцінила я, зараз покажу. Під деревами в якості експерименту я вирішила спершу застелити отак сітка, не знаю, що це тканина, така антибур'ян звалася. Небагато я її купила, от суто такі невеличкі квадратики зробила і зверху вже вкрила мульчею, і бачите, не, не росте. Це я вже покосила так тримером минулого разу. Так, і вода тут тримається, волога-волога земля. Увесь цей час, що була посуха, тут повністю волога, зволожена земля. Тому такий варіант мені подобається. Звісно, ця ялинка, вона пролазить. Ага, тут трошечки, бачите, вже квадрат закінчився і пролазить вона з таким корінням. Ось, закінчилася наша плівочка. Тут я її постелила і зверху вкрила. Так, собаки нам, звісно, додають роботи, я не знаю. Зараз пообрізаю, та й не буде вже що його кущити кущорізом. А тепер уже справжнє випробовування. Тут в комплекті є така солідна палка, є палка пластикова. Також багато різних прикольних насадочок, розпилювачів. Пістолет отак кріпиться. Не знаю, чи це пістолет, але я так назвала, бо він схожий та, на, як на заправках різних. Там можна собі заправитися. Шух-шух-шух. Поміщається всередину дванадцять літрів або три галони. Позаду така м'яка спинка. І ось такі теж м'які, як наплічник, ви можете собі одягнути. Рюкзак, ранець, кому як подобається слово, таке використовуйте. А з іншого боку вже можна запхати батарейку. У моєму випадку я можу використовувати ті ж самі, що й для газонокосарки. Кнопочки тицяються сюди, посередині і сюди. Акумулятор вставляємо ось у такий спосіб, десь тут має він клацнути. Далі ось так. І хоп, засвітилося синеньким. І щось відбувається. Що ж, випробуємо, як працюють різні насадки на прикладі лохини. Будемо поливати.
Це стандартна перша насадка на одиничку, а ще тут є двічка. Це буде потужніше, напевно, душик такий. Угу. Та ви що? Можна просто ходити і звичайною водою поливати рослини. Тепер спробуємо, як працює. У нас є ще один, два, три, чотири варіанти, як можна поливати. Тут закрутили ще. Треба ось це закрутити. Я, здається, не тим боком закрутила. Бо тут така насадочка є, трикутненька, і тут така є. І вона якраз йде в шланг. Тобто я не тим боком закрутила. А може йти? Не знаю. Ну зараз про всяк випадок давайте на ще раз переграємо. Тут можна ще ось так зафіксувати. Хоп, і вже нікуди не рухається. Перша у нас буде така горизонтальненька. Ніби на автомийці працюємо. <laughs> Погляньте. То можна і машину вже помити таке. Може, другу лохину полить, а то я зараз всю воду випшикаю на цю. Так, зараз пере-переїду. Мені здається, в реальному житті я буду користуватися чимось одним, а то все таке цікаво на перший раз спробувати, знаєте, така жовтенька, ніби душ. Будемо зараз тим поливати. Чекай, щось не працює. Це воно випустило воду, яка там була. М, є. Поливає на одиничку, а на двічку. На двічку трошечки потужніше, але більший розхід води, напевно, буде. Що ми вже тут випшикали? Небагато ми випшикали, насправді. Жовтеньким душем полили, горизонтальним полили. Тепер така подвійна, що вона робить? Накрипає в мене, але я не хочу сильно закручувати, тому що зараз все одно ж міняти на іншу. Потім не, не зможу відкрутити. Так, погляньте. Вона ніби дрон злітає. Це не я піднімаю руку, це такий тиск води. То на двійку я поливаю. А, та на двійку. Може, на одиничку буде спокійніше. Ото, звісно, іграшка. Останній варіант виглядає як попередній, тільки на однесеньку дірочку, відповідно. Але взлітає так само, слухайте. <laughs> То справді можна дерева кропити так. Просто від низу, від землі відштовхуєшся і доверху тебе самостійно піднімає ця палиця. Ой-ой, взяла дванадцять літрів, аби легше було. А насправді воно щось таке важкувате. Нічого, я встала, я стою. Навіть можу ходити. Так, де там той пістолет? Шик-шик. Як профі.
Ух ти, працюй. Не можна натискати на гачок, коли не готовий стріляти. Кнопочка десь була з цього боку. О, гуде. Гуде і пшикає. Так, мені ще цікаво, це я зараз пшикаю, а тут трава довкола бур'яни, то їх теж буде антистресувати і покращувати їхній зріст. І вони стануть краще рости. От у чому проблема, чому вони так добре ростуть. Попшикала усі дерева так трошечки, ще там щось хлюпається, можливо, я не надто багато використала, треба більше. Не знаю, буду далі експериментувати, дізнаюся. Про закінчення рідини нас не сповіщає взагалі. Ну, про закінчення рідини нас сповіщає закінчення рідини. То факт. Але, можливо, тут щось світиться? Ні, нічого не світиться. Тут одиничка, двічка. Так, скільки ми батарейки витратили? Хопа. Хоба, хоба, хоба. Усі палички на місці. Ну, це велика батарейка, вона підходить для того, аби косити траву. Вирішила, перші тести буду краще проводити на таких хащах, тому що туї шкода, а ці хащі ростуть так прекрасно, що їх можна формувати скільки завгодно, і думаю, нічого страшного не трапиться. Треба відходити, аби оцінити, чи... Ага. Ось тут вийшло нерівно. Отут ці можна передні трошки нижче, і так, щоб воно йшло догори. А там такий гарний кущ. От його теж можна так колом сформувати. Це ми спробували рівно. Ну, майже рівно, щось в мене трошки завалений горизонт. Чи то ділянка? То у нас ділянка пагорб. Пагорб, все нормально. І оцей кущ тепер треба колом. І там ще таке напів, напевно, коло. І вийде та, ой, альпійська доріжка у нас вдома. І погляньте. Вау! З мене будуть ландшафтні дизайнери, як скажете. Пишіть коментарі обов'язково. Тепер невеличкий челендж. Хто швидше втомиться? Акумулятори чи я? То все косити. Різниця є величезна між тримером, що потрібно загрібати, і між газонокосаркою. Тобто я не збираю той мішок, усе так, як є, перемелюється і залишається.
Я хочу жити як депутати, щоб ніде не паритися, відпочивати, щоб мої дії було як оправдати. Па-па-пау-пау, хочу як депутати. Я хочу жити як депутати. Хочу жити як депутати. Хочу жити як депутати.
Хочу жити як.
Що ж, які в мене були прогнози? Або я втомлюся, або акумулятори закінчаться. Як результат, акумулятори закінчилися, але на камері батарейка розрядилася і на телефоні теж вже завершується, тому я докошую. У мене ще залишилося два комплекти акумуляторів, і вже в наступних відео побачите результат, який тут вийде. Дякую всім патронам, дякую всім, хто закидає гривні на монобанку. Тисніть свої вподобайки, пишіть коментарі, мені то навдивовижу приємно. До нових відосиків!